Затримали на гарячому. Близько третьої години ночі охоронна сигналізація, встановлена в одному з магазинів міста, сповістила про небезпеку. Наряди групи затримання Державної служби охорони за 2 хвилини вже були на місці виклику. Світла в приміщенні магазину не було, вікно на першому поверсі мало пошкодження. На склі та підвіконні бруд з відбитками, а речі на найближчих до вікна полицях хаотично розкидані. Все вказувало на те, що в приміщенні проникла стороння особа.
Зайшли в магазин, він знаходився в кутку, присів. Коли включили світло, він вийшов, а далі затримали його і чекали слідчу оперативну.
Затриманим виявився 21-річний мешканець Лебединського району Сумської області. Незважаючи на вік, він вже добре був знайомий правоохоронцям. Минулої доби його було затримано за спробу крадіжки коньяку з супермаркету. Тоді він клявся, що це вперше і востаннє, натомість відразу з райвідділку вирушив на наступну крадіжку.
У мене 3000 треба руку зробити. Поломана, там кістка вилізла, хер зна куди. Інвалідом буду.
З коньяком, це теж вас затримували. А коли це було?
Позавчора без дому просто вигнали.
Захотів напитися, да?
У крамниці крадій розжився парою жіночої білизни, MP3-плеєром, ліхтарями, сертифікатом на 50 гривень, запальничкою, флешкою та сотнею гривень з касового апарату.
Я вмерла.
Факт проникнення до магазину доводить також встановлені камери відеоспостереження.
З настанням новорічних та різдвяних свят, як показує практика, частішають випадки проникнення злочинців до помешкань громадян та торгівельних комплексів. Як цьому запобігти? Потрібен комплексний підхід. Це перш за все технічна укріпленість цих об'єктів, обладнання охорони сигналізації з відповідним реагуванням нарядів міліції.
Наразі по даному факту порушено кримінальне провадження і замість одруження найближчі 6 років він може провести у місцях позбавлення волі.